Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви, сподіваюсь, вже чули таку новину, що в останній момент Зеленський відмовився від участі в секретному брифінгу для сенаторів С Ш А. Е, дивіться, це дуже, ну, багато. Зараз я бачу тут повідомлень. Е, тобто в Сенаті заявили, що Зеленський скасував свій виступ в останній момент. Фу. Да, ну от що сказати. Ну, Зеленський, правда? Гаразд, давайте будемо дивитися. І так, зараз будемо повторювати. Ну, дивіться, отут уже випадає. Ви знаєте, це, ну, такі шанси е, кидає по вітру. Це скарбнич... Він, от будемо так говорити, пошкодив скарбничку. Пошкодив усе, що нам пропонує світ, він руйнує. От руйнує все. Ну, що зробиш? Давайте будемо дивитися. І так, і так, дивимося. І так, Зеленський в останній момент відмінив виступ у Сенаті С Ш А, тому що, е, тому що переговори про допомогу Україні зупинилися. Або призупинилися, скажімо так. І так, це такий запит у нас на розклад. І дивимося, що відбувається з Зеленським. Чи розуміє він, що він робить? Наразі вирішується доля України. І так, і так, не по-дорослому це. Абсолютно. І так, давайте подивимося, що його вкусило, чи розуміє він. А в нього руки зв'язані. А в нього домовленості. От, хочеш бути жив? Угу. Хочеш спокійно жити і вільно? Роби те, що сказали, а ми слідкуємо за тобою. От так, це дословно сказали карти. У нього нема виходу. Пам'ятаєте, ми вже частенько говорили, що на нього давить цей кейс. Всі ви знаєте, який. Вчора в мене так вийшло, що написала я не Оманський, а Османський. Так я і лишила, тому що дуже багато YouTube блокує всякого різного. Вже так і лишила. І так. І так. Да. Ну, от що вам сказати? Що з ним взагалі ще? Давайте.
Ну, ви знаєте, це тут тиск на нього йде. От те, що я сказала. Те, що я сказала. Можна багато чого припускати, але та, так, як я сказала, це його вибір. Ем, свідомий вибір, щоб ви розуміли, він не був непритомний. Ось. І, знаєте, поводить себе як жінка-кокетка. Вот, яка відмовляє своєму нареченому чи хлопцеві, давайте скажемо хлопцеві, от, яка з ним, з ним заграє і думає, що він за нею буде, буде бігати. А, мої дорогі, це, ви знаєте, світ дипломатії, ну, вибачте мене, я, ну, це неприпустимо взагалі. Вже Орбан заявив з виходкою його, Зеленського, що Україна не готова. По-перше, не демократична держава і не готова до Євросоюзу. Тобто не готові ми. Ну, верхушка, щоб ви розуміли, президент – це віддзеркалювання українського народу. Ось так. Він, він, до речі, він розуміє прекрасно, що він робить, на нього давлять. Ось і все. Давайте тільки ще подивимося результати для України. Як це вдарить зараз по Україні. Це, це страшенно. Нам треба, я не знаю зараз, що робити. Ну от місяць. Так. Я скажу так, що це ще один крок ближче до рашки. Дивіться, це не значить, що ми програємо, програємо, але, ви розумієте, світ вже не так буде нам допомагати. До нас і так вже несерйозно, дуже навіть несерйозно відносяться в світі. Дуже несерйозно. Хто читає зарубіжні газети ем, або інші ЗМІ, ой, то, то, ті вже чули. І так, дивіться, нас оце болото кроками невеликими. Оці, ця четвірочка, вона говорить про невеликі кроки, але, ви знаєте, ну це відсуває нас в болото, відсуває в це болото, і ми там намертво застрянемо.
Невже ми дійсно скотились уже взагалі? Ну, да. Дивіться, це, знаєте, в серйозному світі отак несерйозно не поводи, не поводяться. Оце і говорять карти. Це, ну, загроза для нас. Для України загроза. Ви розумієте, що це навіть можна сказати, нам потім буде тільки мрія. Тільки мріяти ми можемо потім про якісь серйозні домовленості, про якісь серйозні зустрічі, партнери, щоб з нами хтось співпрацював. Нам тільки буде це снитися. Це вже, знаєте, але дивіться, бачите, карта військових. Ось, ну це буде... Давайте реакцію українського народу. Ну, любителі Зеленського є. Не трогайте бубочку нашу. Що ви його трогаєте? Ну, вже не трогайте. От бачите, оце і показують карти. От вам і реакція українського народу. Тобто, по цим картам я можу судити, ось, що притомного на люду у нас залишилось або дуже мало, я не знаю. Ну, тут, знаєте, таке, ніби зірки позбиралися і їм паралельно, що відбувається в країні. Ну, не може бути таке, правда? Ну, а давайте на моєму каналі подивимося. Яка ваша буде реакція? От неподобство вже бачу. Да, да. Люди розстроються. Да, побачать, що тяжка ситуація. І, да, і це не тільки, не тільки, стоп, я забираю ті слова назад, що я сказала, притомні. От, люди зрозуміють, що оце нам світ нам закриється. Десятка на дні колоди, десятка мечів. Ви можете на картині малювати е, масляними фарбами, яке хочете сонце. Але як ви підґрунтя зробите чорним, воно залишиться чорним. Ось так. А тут фоном іде чорне. Ну, чорне йде. Тому що десятка – це кінець. Тут і смерть випадала, але в контексті все разом мріяти. Ми можемо тепер тільки мріяти про партнерство, про світ, про доброзичливість до нас, увагу. Знаєте, люб'язність. Оця карта взагалі каже, люб'язність. Ми можемо забути. Ми можемо забути. А на моєму каналі люди зразу зрозуміють, що нам кирдик. От як.
Знаєте таке слово? Десь я чула, от не знаю де, але, здається, казахське. От напишіть мені. Все, мої любі, я дуже розстроїлася. Давайте ще одне запитання, чи буде вихід з цієї ситуації? Чи буде вихід з цієї ситуації? Буде. Буде вихід. Це, дивіться, красота. У нас туз кубків, туз монет і туз е, жезлів. Тільки туза не, хва... не вистачає туза, е, як це називається, е, мечів. Тузи, це значить, Україна буде мати все рівно початок. Але я, я не вірю, що це буде цей початок з Зеленським. Не вірю я. Не буде. Він нас доконає. Зеленський нас доконає. А це я казала своїм знайомим, ті, які за нього голосували і за нього, як це сказати, рекламували його. Ой, він такий хороший, он же молодой, он такий ой, амбіціозний, он такий веселий. От маємо, веселий. Гаразд, мої дорогенькі, нікого не звинувачую, але, як то кажуть, думайте. Відкривайте очі, думайте, протрезвляйте сон, просипайтеся, як то кажуть. Бережіть себе, мої любі, гарного вам дня, мирної ночі. От, і разом до перемоги. Все буде Україна!